Тема сьогоднішнього уроку – задачі на подвійне зведення до одиниці. Працюємо за підручниками Світлани Скворцової та Оксани Онопрієнко, Математика, 4 клас. Отже, давайте роздивимося задачу. Сторінка 56, номер 1. На 2 доби трьом кролям потрібно 660 грамів сухого корму. Скільки грамів корму треба на одну добу одному кролю? Наші ключові слова. 2 доби, 3 кролі, 660 грамів корму. Нам потрібно дізнатися, скільки корму потрібно одному кролю на одну добу. Цю задачу ми можемо розв'язати двома способами. Перший спосіб. Спочатку ми загальну кількість корму розділимо на кількість кролів. Тобто 660 ділимо на 3, буде 220 грамів корму потрібно одному кролю на 2 доби. Друга дія. Ми те, що в нас вийшло, 220 грамів, розділимо на 2 і дізнаємося, 220 розділити на 2, це буде 110 грамів. Ми дізналися, що одному кролю на одну добу потрібно 110 грамів корму. Це задача на подвійне зведення до одиниці, тому що ми шукали на одну добу одному кролю, скільки потрібно корму. Другий спосіб для розв'язання цієї задачі. Для початку загальну кількість корму розділимо на 2 доби. Тобто 660 ділимо на 2, і це буде 330 грамів потрібно трьом кролям на одну добу. Так як у нас 3 кролі, то ми другу дію виконуємо 330 ділимо на 3, отримуємо 110 грамів. Відповідь: одному кролю на одну добу потрібно 110 грамів корму. Це задача на подвійне зведення до одиниці, тому що ми шукаємо, скільки корму потрібно одному кролю на одну добу.